Всім привіт! Мене звати Міла і я власниця салону Zemits Laser, а також я майстер з лазерної епіляції. Працюю вже більше трьох років. Наш салон розташований в Київській області, село Софіївська Борщагівка. Для своєї роботи ми обрали новий лазерний апарат Di-Nexx. Він нам сподобався тим, що в нього є зручний інтерфейс, він виглядає, як на мене, це як якийсь космічний корабель. Для майстра з лазерної епіляції дуже зручно, що є на маніпулі додатковий дисплей, що дуже спрощує роботу і скорочує процедуру. Для клієнта дає комфортні відчуття, адже в нього є дуже потужна система охолодження. Вже три роки ми працюємо на Adonis DioPulse і повністю ним задоволені. Додатково нам знадобився ще один лазерний апарат, тому ми звернули увагу саме на цей. Чому ми обираємо постійно Zemits? Тому що вже три роки нам подобається працювати на цьому обладнанні. Мені дуже подобається якісне обслуговування менеджерів, а також ціна-якість. Zemits, мені здається, єдина компанія в Україні, яка надає не тільки якісне обладнання, а й ще якісне навчання для спеціалістів. Тому з радістю можу радити вам цей апарат і загалом Zemits, ви залишитесь задоволені, а також ваші клієнти.